А що значить, як зі мною поводився Путін?
Як він з вами говорив? В якій тональності?
В якій тональності? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж лінії зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене була, у мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо двадцять років відводити. І це значить, що ми будемо двадцять років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що, про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по а, газу, про суд, який ми виграли, але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там була, ми, було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам, ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли а, більше ста людей. Ну і, і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як, як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було. Здивувало?
При особистому контакті.
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже, а, дуже довго все це було.